В цьому році в мене буде парад сухоцвітів. Черговий сухоцвіт – це в нас гомфрена суміш. Висівати можна на розсаду в лютому місяці. І це багаторічна рослина, але вирощується як однорічна, висотою до 30 см. Ось, не бачила ще такої квіточки, тому дуже цікаво буде її виростити. Насіннячко не дуже дрібненьке, тому робимо так. Проливаємо ґрунт, щоб він був вологий. Розкладаємо своє насіннячко. Потім зверху можна чуть-чуть збризкати насіння і зверху присипаємо отак от сухим, десь на сантиметр сухим, вірніше не сухим, а вологим ґрунтом. І потім накриваємо і створюємо йому парниковий такий ефект. На світле, дуже на світле місце потрібно ставити і тепле.